Ваше бачення – лише маленька краплина в морі безмежних таємниць. Ви не єдина людина, яка зазнає страждань. Це є частиною універсальної людської долі. Все, що заслуговує нашої уваги, може бути знайдено в наших сніданках. Всяка правда має свій оберіг, від якого багато хто звертається. Я не той, хто знає, а той, хто шукає. Найбільша гідність людини – це самостійність, а не залежність від думок і почуттів інших людей. Погляньте на те, що вас обурює, і ви знайдете в собі силу змінити це. Поки не станеться необхідність робити щось неможливе, людина зазвичай не робить нічого. Релігія – це спроба людини знайти зв'язок зі світом, який перебуває за межами її знань і контролю. Що з того, що я знаю про свій безмежний внутрішній світ, коли я не знаю, хто живе в сусідній хаті? Саме те, що ми не приймаємо в собі, стає нашим темним боком. Інтелект без інтуїції є бідним, інтуїція без інтелекту – небезпечною. Ми не можемо змінювати нікого, окрім самих себе. Життя, що ми не проживаємо у свідомості, з'являється як доля. Людина стає цілісною, коли вона приймає свою тінь. Немає розуму без любові, немає любові без розуму. Щоб усвідомити свій істинний потенціал, ми повинні спочатку прийняти свою тінь. Якщо людина не знає, до чого вона прагне, вона не може мати мету у житті. Усе, що піддається розумінню, є змінним. Людина не може бути повноцінною, якщо вона не знає свого внутрішнього світу. Неможливо змінити щось, поки не приймеш його, тому все, що ми відкидаємо, залишається з нами.
Всяка подія, яка сталася у минулому, пов'язана з нашим теперішнім становищем, так само, як і з майбутнім. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо змінити спосіб, яким ми його сприймаємо. Людина не може бути впевненою у своїй моральності, якщо вона не стикається зі своєю темрявою. Ми не можемо бути тим, ким ми хочемо бути, доти, поки ми не приймемо те, хто ми є. Мудрість приходить до нас, коли ми знаходимо рівновагу між нашою свідомістю та підсвідомістю. Кожна душа має свій власний ритм. Знайдіть свій ритм та з ним живіть. Наші думки впливають на те, як ми бачимо світ. Якщо ми змінимо свої думки, то можемо змінити світ, який ми бачимо. Насправді, ми не шукаємо відповідей, ми шукаємо зміну. Щоб змінити світ навколо себе, спочатку треба змінити себе. Найбільший ворог знання – відчуття впевненості. Все, що ти зробиш у світі, може бути зроблено краще або гірше. І якщо ти знаєш, як зробити його краще, зроби це. Щоб знайти себе, потрібно втратитися у пошуках себе. Все, що робить людина, відображає те, ким вона є в даний момент свого життя. Все, що ти відкидаєш, зростає від тебе. Найбільша помилка, яку можна зробити в житті, це постійно боятися зробити помилку. Ми не можемо позбутися тіні, але ми можемо навчитися жити з нею. Ми не можемо перетворити тінь на світло, але можемо зробити її своїм другом. Любов – це не те, що ми відчуваємо, це те, що ми є. Світ не зміниться, поки ми не змінимо своє ставлення до нього. Наша найбільша сила у нашій вразливості. Духовний розвиток є незалежним від будь-якої релігії.
Думайте настільки далеко, наскільки зможете. Зробіть те, настільки можете зробити, і все залежить від вас. Щоб знати свій темний бік, потрібно досліджувати свої мрії. Інтроверт не той, хто не любить людей, а той, хто віддає перевагу внутрішньому світу більше, ніж зовнішньому. Наші найбільші скарби знаходяться там, де ми найбільше боїмося вдатися. Не те, що ви знаходите, а те, що знаходить вас, є тим, що дійсно робить вас зміненим. Найкращий спосіб розв'язати проблему – це бути над нею вище. Все, що дратує нас у інших, може призвести до більшого розуміння себе. Якщо не ображатися на людей, тоді не можна забути про свою непередбачуваність. Життя – це дар, і ми не повинні витрачати його на зайві речі, які не дають нам щастя та задоволення.